Всім добрий вечір. Сьогодні вирішила пересадити свої черенки з горщиків маленьких, які вони були висаджені навесні, коли вони вкорінилися. І сьогодні я їх хочу пересадити вже якби у відкритий ґрунт. Ну і, можливо, деякі пересаджу у більші горшки. Ось такі мої череночки. На сьогоднішній день вони так виглядають. Гарні черенки, попідростали. От, зелена маса така гарненька, наросли листочки. Ну і коренева теж ось, бачите, кори, корінчики є, так що вже їх можна сміло висаджувати у відкритий ґрунт. От, ну і ви бачите, ось який вже е, міцний пагін уже одеревенів починає. Ну, тут зверху ще ні, але ще час є, а знизу вже пагони починають, ось бачите, деревеніють. Так, ось витягнемо цей зараз горщик, подивимося кореневу. Не хоче цей витягуватися. Так, ось цей зараз витягнемо, побачимо. Ось, бачите, тут теж коренева збільшилася. От, я їх переставила трохи сонця, забрала в тінь, вони більше знаходилися в тіні. І бачите, ось як наросла коренева система е, у тіні. Так. І хочу вам ось показати, я недавно е, показувала відео, робила е, рослинки, які я купила. Нещодавно купила в інтернет-магазині. Ну, ось вони такі до мене прийшли в П дев'ятках. Ну, оцю рослину, гортензію Little Lime. Little Lime. Ну, вона невеличка, я її посажу в горщик, мабуть, хай вона підростає і, як кажуть, до, до, доведу її до того стану, коли вже можна висаджувати відкритий ґрунт, ще посажу у більший горщик. От. Ось така гортензійка. Ну, тут, бачите, стволики такі, пагончики потужніші, більші, вже теж вони одеревеніли, цю вже можна і у відкритий ґрунт висадити. От, так що сьогодні я буду їх висаджувати. Ну і цей ось кущик такий, він теж уже одеревенівший, більшенький, тардіва. Можна теж висадити вже його в відкритий ґрунт. Значить, підготувала я е, посадочну яму посадкову для посадки у відкритий ґрунт. Значить, дивіться, що я додаю. Значить, оце це субстракт для гортензій.
У нас продається, я вже показувала його в своїх відео. Це ось додаю такий хвойний опад з лісу. І трошки додала оцієї колоїдної сірки. Бачите? Оце все я перемішаю, добрива я ніякі додавати не буду. Я перемішаю, але я ще хочу додати, зараз вам покажу, щоб трішки збагатити родючість ґрунту. От. Сьогодні я хочу додати ось такий субстракт на основі біогумусу. Сад чудес, універсальний. От, значить, тут на, для квітів, для садових рослин. Ну і бачите, тут ось є і гортензії. Ось, якби. Значить, <clears throat> властивості біогумусу. Значить, що він робить, біогумус? Кількість гумусу значно вища, ніж у найродючіших ґрунтах, що забезпечує повноцінний і довготривалий розвиток рослин. Має підвищений вміст макро- та мікроелементів, легкодоступних для рос... в легкодоступних для рослин формах. Частина елементів живлення знаходиться в органічній формі, що забезпечує їх від вимивання. Має високу вологоємність і повітропроникність, що сприяє потужному розвитку кореневої системи. Містить біологічно активні речовини, ауксини, гетероауксини, гумінові кислоти і фульвови, фульвокислоти, які е, знижують процес при пересаджуванні рослин, посилюють поглинання рослинами елементів живлення, стимулюють ріст і цвітіння, збільшують опірність рослин хворобам. От. Ось такий я купила сьогодні біогумус. От він такий, покажу вам зараз його. Ну, для збагачення якби землі. От, так що в кожну ямку я добавлю і в горшки теж добавлю його. Ось такий для збагачення ґрунту. Ну і в горшки буду пересаджувати. Значить, з пе дев'ять ось цю рослинку таку я не буду пересаджувати там в це три, це п'ять. От, а буду зразу ось в такі більші горшочки. Тут горшки на шість з половиною літрів. От я їх пересажу і буду в них дорощувати свої рослини. Значить, для горшків ось такий субстракт я приготувала. Значить, тут теж оця є земля для гортензій купована. Так, трохи звичайної землі, трошки ось хвойного опаду, ну і ця сірка, ось, колоїдна сірка. Все це змішаю, біогумус добавлю, все це змішаю і висажу свої гортензії. Так, значить, ось так буду сьогодні висаджувати Свої гортензії. Хочу показати ще вам в оцих купованих гортензій, які мені прийшли. Ось такі корінчики, бачите? От. Тут не сильно ще так наросли. От. Зараз другий достану. Вже тут ось гарно заплило. Бачите, вже якби рослинка проситься, висади мене вже в ґрунт. От, отак от. Цю можна висаджувати у відкритий ґрунт. Я її посажу цю у відкритий ґрунт. Так, трошки так корінчики треба нарушити оці. От отак от трошки їх, щоб вони тоді кращенько далі почали свій розвиток уже. У них буде багато місця, де їм розвиватися. От, отак от. Ну і потім уже я їх висажу. Так, значить, ось ця гортензія тардіва. Я буду її садити в оцю ямку. От. Ну, я вам показувати не буду, як це я буду робити. От, всі знають, як це робити. Висажу свої череночки, висажу куповані гортензії і потім зніму відео, покажу, як вони прижилися у мене, як вони далі розвиваються. Дякую всім за увагу, гарного вечора. До побачення.